Доброго дня! Ми відкриваємо шосту міжнародну науково-практичну конференцію «Психолого-педагогічні проблеми становлення сучасного фахівця». Це офіційний міжнародний науковий захід, включений до реєстрів Міністерства освіти і науки України та Міністерства охорони здоров'я України. Ця конференція буде проходити у незвичайному, новому для нас форматі, але реалії вимагають пошуку нових рішень у нових умовах. Багато хто вже починає усвідомлювати, що світ змінився і ніколи не буде як раніше. Перестануть існувати не тільки окремі компанії, а й цілі галузі будуть трансформовані. В нових умовах необхідно будуть нові фахівці, котрі мають абсолютно інші компетентності, досконало володіють ай ті-технологіями, сучасними засобами комунікацій тощо. Отже, проблема підготовки, перепідготовки фахівців з акцентом на збереження здоров'я персоналу стає актуальною для наукових дискусій. Ситуація з ковід дев'ятнадцять призвела до скасування багатьох партнерських зустрічей, наукових заходів, конференцій. Деякі з них змушені були проходити дистанційно. Ми виявилися готові до цих нових реалій. Конференція організована так, що всі основні заходи будуть відбуватися в дистанційній формі з віртуальними презентаціями на платформі Zoom Video Communication. Конференція проводиться за ініціативою та при сприянні Харківської обласної громадської організації «Культура здоров'я» та підтримки науково-дослідного інституту ХОГОКС, Сімкорт International Service Латвія та при участі партнерських організацій і вчених з п'яти континентів. На адресу комітету конференції для участі надійшли заявки від понад двохсот науковців і практиків у галузі освіти, психології, медицини, які представляли сімдесят вісім організацій, відомств, університетів, наукових та освітніх установ з двадцяти країн. З них дев'яносто чотири учасника мали можливість опублікувати свої абстракт та статті в міжнародних наукових періодичних рецензованих журналах International Journal of Science Annals, International Journal of Educational and Science. Абстракт, подані робочими мовами конференції, англійська, українська. Вони відображають дуже різноманітний та комплексний огляд з тематики цих журналів і розподілені за розділами – соціальні науки, освіта, психологія та науки про життя. Як головний редактор цих журналів, я пропоную всім доповідачам конференції на основі їх абстракт розглянути можливість подання статей. Журнали приймають як оригінальні дослідження в галузі соціальних наук та наук про здоров'я, так і оглядові статті, стислі звіти, рецензії, листи до редакції.
Всі статті знаходяться у відкритому доступі. Журнали індексуються та зареєстровані у понад двадцяти міжнародних науково-методичних та бібліографічних базах даних, репозитаріях та пошукових системах. Crossref System, Index Copernicus International, Publons, DOAJ, Google Scholar та інші. Від імені організаційного комітету конференції та редакційних колегій журналів я дякую усім учасникам конференції та авторам журналів, які залишаються з нами і продовжують займатися науковою та творчою діяльністю в цей непростий час. Усім плідної праці на конференції, бережіть себе та залишайтесь здоровими.